Чи завжди працівники Т Ц К праві, коли виписують штраф військовозобов'язаному за неоновлення даних? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, які є нюанси і на що слід звернути увагу, коли вам виписують штраф за неоновлення військово-облікових даних. По-перше, ви маєте знати і розуміти, що якщо Т Ц К може отримати дані про військовозобов'язаного з державних реєстрів, то вже це не може бути підставою для визнання, що особа не вчасно оновила військово-облікові дані, і виписувати йому штрафи. Що це означає? Ну, наприклад, військовозобов'язаний одружився і не повідомив про це протягом семи днів Т Ц К. Йому виписали штраф. Але у нас є відповідний державний реєстр актів цивільного стану, де інформація про укладання шлюбу є в наявності. І Т Ц К, якщо зробить відповідний запит, отримає відповідну інформацію. Мало того, відповідно до вимог закону, всі ці дані мають автоматично оновлюватись і направлятися до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів в автоматичному режимі. Тому в даному випадку виписка штрафу є незаконною і варто оскаржувати. Причому зверніть увагу, що у вас є тільки десять днів на оскарження з того моменту, як склали відповідну постанову. А вже там підписувати, не підписувати, я рекомендую підписувати постанову. Але перед своїм підписом напишіть «не згоден». Цього буде достатньо. Або, а якщо є можливість написати пояснення, напишіть, з яких підстав, що ці дані є в державному реєстрі і Т Ц К мало самостійно їх отримати. Тому у вас немає обов'язку повідомляти Т Ц К про дану обставину. Таким чином можна оскаржити відповідний штраф Т Ц К і зберегти собі сімнадцять чи двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Якщо у вас виникла потреба правничої допомоги адвоката, ви можете зв'язатися зі мною за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або за контактами, які можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!